Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, у мене два варіанти. Або роблю хорошо, або дешево. Стоять ще два штілі і сікор. У цього кусторіза редуктор. І треба його ще на вчора зробити. Редуктор розбирається набагато простіше, ніж китайські. Що треба зробити? Треба викрутити отут гужончик для того, щоб розібрати його. Нагріваємо, беремо рукавицю або якусь тряпку і просто об дерев'яшку, в мене пижиками виложений пол у гаражі. Тоді просто з силою його стукаємо, вискакує оця пара. Потім ложимо, нагріваємо оцю частину сильніше і стукаємо, уже об дерев'яшку вискакує ця пара. Ну і тоді роздивляємося, що під заміну. Тут пара наче крутиться легко, тільки підшипники ці дуже розбиті, все шаталось. Горілочка горить, ще не виключив. Ну і міняємо, собираємо назад. І я думаю, що вийде. У мене був вибір або зробити цього, або купити другого. Ну, завжди ж інтерес переважує, чи все можна зробити. Потім покажу, що з отими двома штілями. Все коротеньке відео, як розібрати на колінах, быстро. Пишемо коментарі. Всім пока.